Чи можливе економічне українське диво після війни? Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але все, все осяде в верхушки тих, хто будуть розподілятися всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічна дива зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть цей бізнес зажимати, людей травоїти, оці от кучу лімітів дебільних пообирають і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувалися. Як своє життя і життя довкола наладить, наскільки це можливо? Чи зробить це влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів і поки що українцям ну на кожній шиї буде висіти по не знаю 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі там 20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється, я не знаю. Ну це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати саміми і все покращувати? Чи просто будуть даїть далі як коров? Ну тоді у нас би шанс? Ну сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нами керує. Поки що ми виглядаємо як хлопи в руках королей, управляючих нами. Будемо надіятися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська і так далі, які вообще не зацікавлений, щоб в Україні колись було щось нормальне. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.